Приводу е, нефтепровода Сургут-Горький-Полоцьк, е, який Україна повинна зачинити, зачинити назавжди. Тобто у відповідь на дію Росії там по знищенню всього е, існуючого такого економічного е, балансу української, е, українського В В П також буде страждати від цього весь світ і так далі. А, металургійний центр зачиняється, і от Україна повинна сказати до побачення нефтепроводу Сургут-Полоцьк. Е, до речі, дуже важко знайти координати е, Ен Пе Ес, наприклад, Борисова. Це відноситься до того, до нефтепроводу Сургут-Полоцьк, який був збудований в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Ні, збудований він був трошки раніше, але запущений десь у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Ну, дуже важко знайти координати е, якоїсь Ен Пе Ес, також дуже важко знайти координати. А, скажімо так, автором даних координат є Вікімапія, треба просто вміти шукати. Я е, даю не взагалі не власні якісь дані, не, це просто це, це, це Вікімапія, яка працює на Україну. Далі ми бачимо наступну Ен Пе Ес Кілімари, також вони відносяться до нефтеперекачуючої станції. Да? І п'ять днів тому назад була стаття, що начебто щось полетіло в, в сторону цього нефтепроводу. Наскільки це правда, я не знаю. Але е, оце перший раз п'ять днів тому назад, п'ять днів тому назад е, була така от інформація. Дальше Ен Пе Ес Прудки, також е, назначение перекачка нефти по магістральному нефтепроводу Сургут-Полоцьк. Будь ласка, координати, які також все абсолютно до останнього координати, це Вікімапія. А, ну і тут абсолютно случайно знову випливає мені на очі Астраханський газовий комплекс, оснований в тисяча дев'ятсот, я так от, отак поставлю, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, является крупнейшим предприятием Юга России по добыче, переработке, транспортировке газа, серы и жидких углеродов. Астраханский газоперерабатывающий завод А Г П З осуществляет переработку пластового газа, газового конденсата и нефти с получением широкого ассортимента товарной продукции. Сегодня вышла на новый уровень добычи и переработки газа в девять и восемь миллиардов а, кубометров в год. Да. А, основная продукция бензин автомобильный А семьдесят шесть, це мені дуже подобається, А сімдесят шість, а, бензин автомобільний А дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дизельне топливо, мазут, зжижений газ. Ну, от теж, взагалі неможливо знайти, да, взагалі просто неможливо знайти.
Це фото, скріншот то з Вікімапії, тому що якби інших варіантів там не було, ну, не, не копіювалося. Також, і ще раз, да, також відноситься до Борисова, відноситься до нефтепроводу Сургут-Полоцьк. Також є координати часті інфраструктури. До речі, ось те, що ми зараз бачимо, оце. Це, ця частина, вона ремонтувалася на початку дві тисячі десятих роках. У них там був ремонт. Цьому нефтепроводу зараз більше сорока років, сорок два сорок три. Тобто приходить час, який до п'ятдесяти років, коли нефтепровод треба або ремонтувати, або він виходить з експлуатації. Ну, ми, Україна, Збройні сили України, зенітно-ракетні артилерійські війська, особливо зенітно-ракетні війська, вони, в принципі, можуть зробити ремонт. Ми можемо зремонтувати їм так же, як, як власне, вони зараз ремонтують нам Покровськ. Ну, вони трошки роблять там ремонт, і от ми можемо також назавжди там зробити класний ремонт. От такий буде ремонт. Якщо тільки, якщо тільки е, з'явиться теж е, щось у от, от це, це боги війни, для мене це зенітно-артилерійські, зенітно-ракетні артилерійські війська. Це окремий рід військ. Це не піхота, да, це круче. Ну, тобто, це взагалі, це, це то, що е, найбольніше, знаєте, таке найжалюче, най, е, прям зі сльозами для Росії. І, е, і от показати, що, в принципі, навіть я шукаю, звичайна людина шукаю в Вікімапії і знаходжу оту частину нефтепроводу, яка підлягала ремонту. А ремонт дуже хочуть, дуже хочуть ремонт. Зараз цю, цю картиночку. А, це у нас був е, один, одна із е, ен пе ес. А, секундочку. Степанькова. Степанькова. Е, то, також у вигляді фото, тому що там по-іншому не змоглося воно знайтись. От, Степанькова. Да, отак от. Так, отак, отак. І отак. Краще, а краще отак, правда? От, е, це все, що можна було знайти по нефтепроводу «Дружба». І е,